Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні хочу вам показати, які жовті помідори я буду сіяти у дві тисячі двадцять п'ятому році. Розкажу вам, чому саме ці помідори я буду сіяти, і кожен із них охарактеризую. Можливо, моє відео комусь стане у нагоді і хтось захоче теж посіяти такі жовті помідори, особливо те, хто їх любить. Почну з того, що я кожного року сію такий жовтий помідор, це Клондайк. Це низенькі, компактні кущики, це середньостиглий помідор. Плоди ростуть круглі, великі, він дуже смачний. Цей помідор можна використовувати як для соків, так і для салатів. Ну, для консервування цілими він не так годиться, тому що плоди досить таки крупні. Вони виростають десь до трьохсот грамів. Мені дуже подобається цей сорт помідора, тому що він стійкий до захворювань, гарно в мене ці плоди довго родять. Я їх не пасинкую, бо це низенькі компактні кущики, і не підв'язую навіть. Вони в мене просто лежать. Я завжди замульчовую землю навколо помідорів, вони в мене лежать на мульчі. Отже, помідор Клондайк. Далі. І ще одним фаворитом моїх помід... мого помідору є помідор Дебарао. Я взагалі люблю цей сорт, сорт помідора Дебарао, я їх кожного року саджу. Це і червоні саджу, і саджу Дебарао жовтий. Ну, я думаю, що всі знають цей сорт гарно, це середньопізній сорт. Плоди є до самої заморозки, помідори родять. Одне єдине, це високорослий сорт. Якщо не прищіплювати верхушку, то помідор може вирости до двох з половиною метрів. Але дуже гарно він себе зарекомендував у консервації, особливо якщо ми консервуємо, заливаємо гарячою водою, плоди кріпенькі, вони не тріскаються. І взагалі справжній помідорний смак у цього сорту Дебарао. Хтось мені там писав про те, що я сію, саджу, сію такі старі сорти помідорів. Зараз виведено досить таки багато нових, але мені ці сорти дуже подобаються, тому я їх і сію. Отже, Дебарао – це теж один із фаворитів серед жовтих помідорів у мене. Ще один супер жовтий, супер смачний – це помідор апельсин.
Я його сію кожного року. Він високорослий, але не настільки високорослий, ну десь метр п'ятдесят він у мене росте максимум. Теж такі круглі сорти, він десь схожий з клондайком, але справа в тому, що клондайк це низенький, а апельсин це такий досить таки височенький кущ. Дуже гарні, дуже смачні помідори. Вони крупні ростуть, десь грамів до трьохсот, до чотирьохсот. Смачні, його можна використовувати у соки, з нього робити. До речі, я збирала і в насінні сама. Ось у мене Наташа, жовтий круглий, мені моя підписниця Наташа із Чернігова давала помідори, плоди. Я збирала насіння і потім висівала. Теж схожий на апельсин. Назви не вона не знає, не я не знаю. Але в мене ось тут так зібрала я помідорів. Я в минулому році сіяла дуже смачні помідори. Я думаю, що це апельсин. Тому буду обов'язково сіяти, обов'язково буду сіяти багато. Далі ще мені подобається такий е, сорт, теж пізній. Пізні, взагалі я люблю пізні, я сію ранніх небагато, тому що пізні вони довго плодоносять до самих морозів. І багато-багато, от я помітила, що пізн-, на пізніх сортах багато зав'язі, на відміну від ранніх. Це помідор називається Анна Герман. Ви бачите, така грушоподібна форма цього помідору. Вони дуже теж високорослі, але ну, вони в вигляді сливок. Сливки такі грамів, можливо, вісімдесят дев'яносто. Я не зібрала в минулому році насіння, але знайшла в магазині у цьому році вже цей сорт і обов'язково його купила. Тому буду сіяти цей помідор. Із таких екзотичних мені подобається це золотий гігант Нельсона. Це такий, це біколор взагалі-то, але більш такий жовтий. Він багато-багато великий росте, крупний. В минулому році я показувала на кущах, є відео. Я його важила, теж є відео, де він в мене десь до чотирьохсот грамів затягує ці помідори. Вони смачні, вони такі, ну знаєте, м'ясисті, небагато зернят, насіння, вірніше, дають. У мене в минулому році я трішки посіяла, ось собі залишила. Золотий гігант Нельсона. Це один із таких сортів, які Ну, це в колекціонерів я купую, їх я не бачила у продажі у магазинах у наших. І сорт грейпфрукт. Теж метр п'ятдесят той і той ростуть. І теж такий оранжевий колір, дуже смачний помідор. Хто полюбляє такі, ну, солодко, не солодко-кислі, а більш такі до солодшого. То це два сорти, грейпфрукт і золотий гігант Нельсона. Я рекомендую, знайдіть насіння, можливо, знайдете десь у колекціонерів. Ну, є у Катерини Бойко, я купувала, я бачила, у, можливо, є у Аліни Безкаравайної, це я називаю вам сторінки у Фейсбуці, знайдіть, у Фейсбуці знайдіть, купіть, не пожалкуєте. Помідори досить такі смачні. Ось такі жовті помідори я буду у цьому році сіяти. І ще покажу вам, купила сьогодні ось перець Богдан жовтий. Уже сьогодні відео називається колір жовтий, <laughs> то ще вам покажу, ніколи не сіяла такого перцю Богдан. Перець ранньостиглий написано, заявлено, що він дуже врожайний, що до двохсот грамів плоди великі, маса така, має довготривале плодоношення, гарно росте, стійкий до стресів, несприятливих умов. Багато написано, тому буду ще ось такий жовтий помідор Богдан сіяти. А так, всі помідори, ось які я вам показала і розказала, про які, ці всі я сіяла у минулому році, позаминулому році. Вони мені дуже-дуже сподобалися, вони смачні, саме мають смак. Тому саме помідорного смаку, і солодкого, кисловатого, але саме то, то, що мені подобається, і те, що ми всі любимо. Отже, я вам коротко розповіла, можливо, комусь хтось захоче, вибирайте собі, шукайте, я думаю, в магазинах його можна знайти, їх можна знайти ці жовті помідори. Якщо у вас є досвід, що ви вирощуєте якісь інші помідори золотого кольору, то напишіть мені в коментарях, я вам буду дуже-дуже вдячна. Я дякую всім за перегляд мого відео. На все добре, до побачення.